Вітаю вас! Сонце зійшло. Радійте, люди, новий день почався. Це і нові перспективи, і нові можливості, нові ділові і дружні зв'язки. Ловіть перші промені сонця, укріпляйте своє здоров'я. Завважте, що вже помітно здвинулась точка горизонту, над якою сходить сонце. Літо невпинно завершується. Сьогодні двадцять п'яте серпня, неділя. Бережіть себе, будьте здорові!